Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці, а це означає, що просто зараз ми дізнаємося про усі найцікавіші заходи, які для нас планують найближчим часом. Тож умощуйтеся зручніше. Поїхали! Симфонічний оркестр Вінницької філармонії під керівництвом відомого німецького диригента запрошує на класичну програму творів Вебера та Малера. Прозвучить увертюра до опери «Вільний стрілець» Вебера, а також вісім пісень Малера. А головні солісти вечора – народна артистка України Фатіма Чергіндзія, а також Йосип Машталяр. Тож приходьте та насолодіться чудовою музикою. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Сенсаційна новина швидко розлетілася заповітним лісом. Запровадили нову моду носити червоні штани. Заєць Арнольд одразу моду підхопив і вихвалявся всім, що носить найкращі червоні штани. Мудрі пані з болотяної школи попереджали, що мода ця небезпечна, адже червоний колір видаватиме беззахисних тварин злим хижакам. Хто ж зможе переконати лісовий народ? Річкова фея Агая, ось хто допоможе. Хто вона, ця таємнича дівчинка, яка усіх врятує? Аби дізнатися про це двадцять другого червня приходьте до театру ляльок та переглядайте виставу «Річкова фея Агая». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Казкова історія про доброго короля та його донечку, принцесу Ярмілку. Злий чаклун силою закляття змусив бідолашку постійно стрибати. Так і залишилася би вона стрибункою, якби не принц, сміливість та винахідливість якого допомогли позбутися чаклуна та баби Яги та їхніх злих чарів. Аби поринути в цю історію, двадцять третього червня відвідайте театр ляльок та переглядайте виставу «Стрибаюча принцеса». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. двадцять третього червня просто неба у музеї садибі Пирогова на нас чекає найатмосферніший концерт «Джаз у саду» та зустріч з The Impressions Jazz Quintet. У складі квінтету одні з найкращих джазменів України, чия гра та спів заворожують з найперших секунд. Тож приходьте у PIROGOV SKY та насолоджуйтеся культовими джазовими хітами. Буде яскраво, чудово та незабутньо. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до шестисот сімдесяти гривень. Український гуморист Василь Байдак та чарівна співачка Інгрид здивують нас ексклюзивною програмою «Смерть, папуга та фортепіано», де кожен знайде для себе щось близьке та важливе. Уявіть, якщо стендап поєднати із музикою, де всі слова стають чутливішими, гострішими та, відповідно, смішнішими. А уявіть, якщо до стендапу додати трішки трагедії, особистої, відрефлексованої, близької багатьом. двадцять дев'ятого червня отримаєте можливість відчути це поєднання на собі, тож приходьте. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот дев'яноста до семисот дев'яноста гривень. Я дожену останнього вагона, коли вона чекає мене вдома. Заспіваємо разом на великому концерті «Як так, просто неба» у музеї садибі Пирогова. Почуємо усі улюблені хіти «Порічка», «Уночі», «Погляд», «Чекає вдома» та ще багато інших. Атмосфера локації помножена на шалену енергію, що панує на кожному концерті «Як так». Буде фантастично гарно. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від п'ятисот дев'яноста до восьмисот п'ятдесяти гривень.
Поціновувачам космічної тематики точно сподобається у Вінницькому планетарії, адже тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглянете небесні світила, сузір'я та дізнаєтесь багато цікавого. Тож, якщо бажаєте доторкнутися до незвіданого, то приходьте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича та працює щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. А зовсім неподалік знаходиться чарівна міні-версія нашого міста. Музей Міні-Вінниця включає у себе усі ваші улюблені пам'ятки у зменшеному варіанті. Тож, якщо ви не встигли розглянути у Вінниці все, то обов'язково завітайте. Прогулятися крихітними вуличками можна щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Цікавого багато, друзі! Тож обирайте щось для себе, відвідуйте чудові заходи та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!